Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – дихання організмів. Чому всі організми дихають? Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. Розгадайте ребус, як кисень потрапляє в наш організм, які органи утворюють дихальну систему людини, яке значення фотосинтезу. Отже, дихання – це фізіологічний процес, пов'язаний з надходженням в організм кисню та виведення з нього вуглекислого газу. Давайте розглянемо основні етапи дихання. Перший етап – надходження кисню, другий етап – транспорт кисню до клітин, третій етап – тканинне дихання, окиснення, четвертий етап – транспорт вуглекислого газу від клітин і п'ятий етап – видалення кінцевих продуктів дихання. Кисень в атмосфері Землі має біогенне походження, тобто постійно надходить унаслідок діяльності живих організмів. Назви основні групи живих істот та біологічне явища, завдяки яким утворюється атмосферний кисень. Тепер давайте розглянемо, як дихають рослини. Водні рослини отримують кисень, розчинений у воді, наземні – з атмосфери, в газуватому стані. Спеціальні органи дихання в рослин немає. Водорості отримують кисень усім тілом, а мешканці суходолу вбирають за допомогою кореня, стебла і через листок. Дихання – це процес надходження кисню, використання його клітинами і виділення вуглекислого газу. Найбільше кисню потрапляє через листки. У наземних рослин на нижньому боці листка є багато отворів продихів, у водних рослин вони розташовані на верхньому боці. Процес дихання пов'язаний з процесом фотосинтезу. Розгляньте таблицю та порівняйте їх. А це хімічне рівняння клітинного дихання, яку записують науковці так.
А тепер розглянемо, як дихають тварина та людина. Процес дихання у людини і більшості тварин забезпечує дихальна система. Існують такі етапи дихання – зовнішнє, транспорт газів та внутрішнє. Зовнішнє дихання – це газообмін між зовнішнім середовищем і організмом. Газообмін забезпечують спеціальні органи дихання – водного зября, повітряного трахеї та легенів. Органи дихання у тварин різні в залежності від способу життя, який веде тварина, та середовище існування, у якому мешкає. Шкірне дихання у червів, трахейне у комах, зяброве у риб, легеневе у птахів і ссавців. Дихання людини здійснює дихальна система за допомогою органів дихання. А тепер натисніть відео на паузу та накресліть таблицю. Внутрішнє дихання – це транспорт газів в організмі. У більшості тварин кисень транспортує кров, яка містить гемоглобін. Вона приєднує кисень, транспортує його від легень до клітин, а вуглекислий газ від клітин до легень. Розгляньте зображення, поміркуйте, як у риб відбувається вдих і видих. Одне дерево забезпечує киснем чотири людини. Поміркуйте, скільки потрібно посадити дерев, щоб забезпечити киснем вісімсот людей. Оціни свої знання. Мені було цікаво, тому що у мене виникло запитання під час я взяв, взяла з уроку для себе. Домашнє завдання – опрацювати відповідний параграф. До побачення!